Найкращі серфінгістки світу у місті, де ще ніхто не був. У вас дак зірве. Не треба туди їхати. Про що це ви? Що це за місце? Маре. Священне місце. Ти ж не віриш у цю дурню? Тільки нічого не чіпай. Дідько! А нічого. Це жарт, ти дістала. Я відчуваю, це буде незабутня вечірка. Боги бажають помсти. <плес> Ласкаво, прошу до пекельного раю. Пекельний серфінг.